Вітаю, шановні друзі. Варто почати цей огляд з того, що я взагалі не планував йти на Супермена від Джеймса Гана, але так співпало, що у мене ще триває відпустка, і я вирішив розбавити цей день походом у кіно ще й в форматі чотири де, як то кажуть, максимум отримати кайфу, і глянути, як дідусь Ган перебудує всесвіт ді сі з нуля. Цей огляд буде ділитися на дві частини. Перше – це мої особисті враження, які ні з чим не пов'язані, абсолютно чесні. І друга – це суха аналітика, я її називаю. Це вже особисто моя суб'єктивна думка, вже коли емоції трошечки охололи, і суха оцінка фільму. Тож не буду затягувати, починаємо оглядати фільм по кожній краплині.
Що мене дивує, друзі, <laughs> я вже затарився. З попкорном я брав не лімонадік, а мінералочку. Тому що для шлунку лімонадік це прям жорстко. А мінералочка нейтралізує попкорн. чотири де ікс обрав. Фільм екшоновий. <laughs> Нікого нема в залі. Хоча коли купував квиток, уже половина була розкуплена. Я в цьому залі, щоб ви розуміли, тут як в літаку сидиш. Я в цьому залі вже більше шести років не був. Прикол, да? На Чорну пантеру тоді з хлопцями ходили. Я думаю, має бути як мінімум цікаво. Що там Джеймс Ганн нам приготував? Творець класних фільмів з е, ці Вартові галактики. Як він цю всю тему з ді сі розкрутить, дуже цікаво.
А, ну що, любі друзі, це було прикольно. Якщо ви не підете на цей фільмець в чотири де, то ви втратите п'ятдесят, п'ятдесят відсотків того кайфу, що отримав зараз я. Тому що крісло качається, оці е, сцени польота, оці сцени вибухів, там навіть дим у залу залітає, там навіть сніг, коли, ну, це сніжна сцена, на жаль, сцену там, де він тягне якір на собі, вирізали. Шкода, було прикольно б на це подивитися, але сцена взимку, сніг іде, вибухи, оця водна сцена. На жаль, водних сцен тут було замало. Це моя улюблена частина в чотири де, коли йде бризкіт, сильний або такий слабкий. А, коротше, з технічної частини нуль питань. Фільм в цьому плані шикарний. Рекомендую вам піти тільки в чотири де, бо ви, я кажу, ви отримаєте максимум кайфу від таких супергеройських фільмів. Я в перший раз ходив з друзями на Чорну пантеру в чотири де, і це був кайф. І зараз вирішив піти на Супермена, тому що, ну, це екшен, на нього логічно йти в чотири де.
І не прогадав, це було дуже круто. І що хочу сказати, я думав, Генрі Кавіл був найкращим Суперменом. Ну, в принципі, він у мене так і залишається в серці найкращим. Але цей Супермен для мене відкрився по-іншому. Він, типу, знаєте, він такий більш коміксовий, більш добрий, йому співчуваєш, його розумієш. Коротше, драми в фільмі набагато більше, ніж у «Людині зі сталі» тринадцятого року від Зака Снайдера. І це, як на мене, плюс. Персонажі живі, ти за них переживаєш. Оці другорядні персонажі теж класні. Лекс Лютер вообще лайк, ну, стовідсоткове попадання. Оцей актор із «Людей Ікс», який грав е- отого синього звіра, да, він ідеально попав в роль Лекса Лютера. Коротше, у мене тільки позитив, я можу поставити цьому фільму міцні такі вісім з половиною балів з десяти. Сподіваємось, що далі буде круче, як цю всю, весь цей всесвіт буде розвивати Джеймс Ганн. Будемо сподіватися, що це буде е, щось на рівні Марвел. Бо зараз Марвел, чесно вам скажу, у повній сраці. Таке лайно випускають, що окрім Спайдермена двадцять першого року і е, Вартових Галактики, третя частина, яку я досі не бачив, думаю, скоро подивлюсь, нічого нормального не виходило. Все інше то шлак, тупий фан-сервіс, нічого достойного. А зараз, коли ді сі повністю з нуля все почали, то я думаю, у них є шанс просто поставити на коліна цей галімий Марвел, який вже отак от усім останні п'ять років задовбав усіх.
Одразу скажу, чому вісім з половиною балів з десяти, а не десять, тому що фільм одразу тебе кидає у вир подій, а лише потім пояснює, з чого все почалося. Він не показує дитинство Супермена, він не показує його зв'язок до тим, як він став супергероєм з іншими людьми. Тобто, ну, деякі персонажі недорозкриті, такі як Зелений Ліхтар, про його дівчину ми взагалі мало що знаємо. Але от Зелений Ліхтар реально смішний персонаж, дуже класний. Там є взагалі персонаж, який один в один схожий на інопланетянина з Вартових Галактики. Але в цілому фільм такий міцний. Я думаю, він може стати для ді сі, як у свій час став фільм «Залізна людина», оцим початком всього нової, оце, нового цього всесвіту. Я думаю, фільм вам однозначно сподобається. Якщо ви думали іти чи не йти, просто не слухайте людей, які хейтять цей фільм, ругають його. Це супергеройка. Тут головне, щоб був нормальний сюжет, нормальна екшен складова, і щоб ти не сумував під час перегляду. І я не сумував. Я кайфував, бо я дивився в чотири де ікс. Тому рекомендую вам його глянути. Гарного настрою. Слава Україні! Бо з нами Бог.